До Троковича Микола Рудченко приїздить не вперше. Минулого разу по допомогу до нього звернулись представники сільських закладів освіти. Педагоги кажуть, Рудченко пообіцяв і зробив.
Місяць назад він нам подарував ноутбук для школи, для того, щоб можна було переносити і показувати по класам. Допоміг з котлами.
Я хочу висловити велику подяку Рудченку Миколі Миколайовичу за те, що він допоміг нам придбати новий телевізор та пилосос.
Під час зустрічі були намічені плани і на майбутню співпрацю. Це і ремонт фельдшерсько-акушерського пункту, будівництво нової котельні, підведення газу до села. Микола Рудченко вшанував пам'ять жителів Троковичі, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни. У Головиному Микола Рудченко розповів про свої плани з покращення інфраструктури селища.
От щось повірю йому. Не знаю, другим не вірила, а цьому щось повірила.
Оглянув народний депутат дошкільний навчальний заклад, якому нещодавно надав допомогу.
Ми дуже вдячні, що він не залишається осторонь у вирішенні будь-яких питань, і на даний момент він нам допоміг у придбанні телевізора.
Відвідав Микола Рудченко й Головинську гімназію. Народний депутат поцікавився ходом ремонту та використанням коштів, які він передав закладу для покращення навчально-виховного процесу.
Ми всі виборці бачимо, що це людина справи, що його слова не розходяться з ділом. Ще раніше, кілька місяців назад, Микола Миколайович, дізнавшись про те, що ми ремонтуємо актовий зал для наших учнів, виділив матеріальну допомогу. І також тоді виділені були кошти на придбання ноутбука для того, щоб він став частиною мультимедійного центру в нашому навчальному закладі.
У Троковичах скільки було проблемних питань, їх треба вирішувати: і газифікація, і земельні паї, і ремонт клубу, і питання водопостачання, газифікації. Всі ці питання я вислухав у громади, взяв відповідні доручення їхні і переконаний, що мені вдасться дещо зробити в цьому році, дещо включити у план на наступні роки. Слідуючий населений пункт у нас був селище міського типу Головино, от принаймні гімназія. Ми щороку допомагали школам, дитячим садочкам, і зараз настав час допомогти гімназії. Я це обов'язково зроблю. І зустрічаюся з громадою. Сьогодні жах у будинках, 6 градусів зимою тепла. Треба подивитися постачання електроенергії. Треба вирішити питання не багато, а десь мільйонів 6, щоб привести до Головино газ. Треба вирішити питання, немає аптеки. Я обов'язково допоможу вирішити ці проблеми і через місяць-два прозвітую їм, що вже зроблено.
Оглянув Микола Рудченко і школу у селі Дівочки того ж Черняхівського району. Нещодавно сюди за його сприяння надійшло 30 тисяч гривень на ремонт приміщень.